Доброго дня, дорогі діти! На сьогоднішньому уроці ми ознайомимося з життям та творчістю відомого китайського поета Ду Фу. Китай – держава з дуже давньою історією, що сягає глибини віків. Ця країна дотепер залишається загадковою для європейців. Вона й нині дивує світ глибокими філософськими вченнями, неповторною культурою, таємницями тибетської медицини. Саме з Китаю до нас прийшли компас, папір, туш, лак, шовк, порцеляна, без яких важко уявити сьогоднішнє життя. Китай – країна давньої писемності, яка виникла тут у другому тисячолітті до нашої ери. Китайська мова тональна або музикальна. Кожне слово містить лише один склад, а значення його залежить від того, як його вимовляють. В усному мовленні це передається різною тональністю, а в писемній – різними ієрогліфами, знаками, малюнками. Видатний китайський поет Ду Фу народився сімсот дванадцятого року в провінції Хенань. Його батько був звичайним провінційним чиновником, хоч і старовинного та знатного роду. Про життя поета, особливо про дитинство та юність, відомо не дуже багато. За традицією, хлопчика готували до державної служби. З семи років Ду Фу починає писати вірші, а ще через сім років його вже знають як поета. З дев'ятнадцяти до двадцяти п'яти років Ду Фу перебуває у мандрах Китаєм, оскільки так часто робили небагаті юнаки, шукаючи слави, друзів та покровителів. Повернувшись до міста, Ду Фу намагається скласти екзамени для одержання чиновницької посади, але це йому не вдається. Поет пише оду імператорові, щоб звернути на себе увагу, і досягає успіху. сімсот п'ятдесят п'ятого року Ду Фу потрапив у полон до бунтівників, але зміг утекти. Служба його не задовольняла, тому він оселився у віддаленій провінції Сичуань. Там вдячні співвітчизники побудували на його честь храм, який у п'ятдесяті роки ХХ століття став музеєм Ду Фу. У Ченду поет знайшов те, що давно шукав – мир і спокій, але ненадовго, бо знову підняли голову заколотники, і поетові довелося вирушати у мандри, щоб порятувати себе і свою сім'ю. Ду Фу, за однією легендою, загинув у джонці серед ріки Янцзи сімсот сімдесятого року, за іншою – від вживання їжі після тривалого голодування. У центрі уваги творчості Ду Фу – людина, її життя і доля, відносини з природою. Недаремно ж поета називають гуманістом.
У вірші «Пісня про хліб і шовк» поет оспівує мирну працю. Поет пише про те, що було б непогано перекувати військове спорядження на знаряддя праці. Тут повторюється біблійна метафора про необхідність перекувати мечі на рала. Вірш має антивоєнну спрямованість. Поет мріє про те, щоб селянин сіяв під мирним небом хліб, щоб через війну не проливалися сльози, щоб чоловіки працювали в полі, засіваючи його, а жінки співали, прядучи шовк. У вірші «Повертаються дикі гуси» головним мотивом є ностальгія поета-мандрівника за батьківщиною. Чим викликані такі мотиви? Перш за все, спогляданням повернення на північ диких гусей, які летять на батьківщину. У поезії «При місяці згадую брата» поет гнівно засуджує війну. І брат мій далеко, розлучені ми, чи навіки, ніхто не пита, чи помер я давно, чи живу. Я довго не маю листів, а послав їх без ліку. Пожежі війни все палають вісні наяву. Дослідники творчості Ду Фу стверджують, що він був чудовим майстром пейзажної лірики, але поет у своїх творах, окрім іншого, виступав проти війни, що несе страждання й смерть, і проти несправедливості законів, співчував знедоленим, уболівав за свій народ. Такими були основні теми його поезії. Вірші Ду Фу присвячені побутовим подробицям, відтворюють живі картини дійсності, тому їх називають поетичною історією. Свої багатолітні страждання поет вважав мізерними у порівнянні зі злиденним життям бідняків. У вірші про те, як осінній вітер зруйнував дах моєї хатини, він пише про свою давню мрію – побудувати великий будинок, в якому б змогли знайти притулок і захист від дощу та вітру бідняки всієї Піднебесної. Ще глибше ознайомившись із творчістю Ду Фу, я думаю, ви погодитесь зі словами танського поета, який сказав: «Вірші Лі Бо й Ду Фу живуть, і сяйво їх поширюється на далекій відстані». Тож, дорогі діти, я прошу вас виконати домашнє завдання, проаналізувати письмово один із віршів поета та написати твір-мініатюру «Моє відкриття поезії Ду Фу». Бажаю вам успіхів!